Гарненька БС-очка, це 250 модель від Forte. Одноциліндровий бензиновий чотирьохтактний двигун з кікстартером та електростартером. Виглядає дуже цікаво, це стрітова версія. Підсос виведений на кермо, цифрова приборка, ледівська оптика, вилка перевернутого типу попереду. До речі, дискові гідравлічні гальма як попереду, так і позаду. І попереду у нас двохпоршневий супорт, а позаду однопоршневий. Звертаю вашу увагу на те, що попереду диск досить такий великий. Колеса універсальні, можна і на легкому бездоріжжі на них покататись, ну і по трасі, звісно, що вони почувають себе добре. В червоному кольорі є ще, якщо не помиляюсь, чорний з захистом двигуна, крашпеди всім улюблені. Якщо цікаво, друзі, це бюджетна модель, яка може стати першим мотоциклом саме для вас. Тому номер телефону під цим відео, ми доставляємо техніку прямо додому. Ну, звісно, що не на дев'ятий поверх. Тому телефонуйте, приїжджайте до нас, мотосалон буде радий вас вітати.